Привіт вам в останньому відео дві тисячі двадцять третього року. Я хочу сказати до побачення цьому старому року і сказати привіт новому дві тисячі двадцять четвертому році. Хочу кожному з вас побажати, щоб цей рік став роком е, творчих відкриттів, е, миру на землі в першу чергу, звичайно ж, миру на землі. Нехай ваші е, проекти, нехай ваші задуми, нехай ваші м, фотосесії виходять на новий рівень, ви виходьте на новий рівень. Я бажаю вам, щоб вас оминало вигорання, щоб вас наповнював креатив, щоб вас наповнювала гармонія і краса навкруги. А сьогодні я дам відповідь на ваші запитання, які ви залишали у мене в віконечку в INSTAGRAM. Багато питань повторювалося, тому, в принципі, я думаю, для багатьох фотографів вони будуть актуальні. Давайте почнемо. Перше питання. Реально вийти на дохід на фото в дві тисячі доларів на місяць? Звичайно, реально. Ем, якщо ви, наприклад, знімаєте весілля навіть по п'ятсот доларів за весілля, за повний день, ви зняли чотири весілля в місяць, всього чотири весілля, ви вже вийшли на той дохід, звичайно. Дуже все залежить від того, де ви знаходитесь, тому що якщо ви знаходитесь десь в малесенькому містечку чи селі, то на таку суму напрацювати локально там буде, наприклад, важко, да? Просто фотосесіями, що люди там не будуть платити дорого, навіть якщо ви будете топ-топ-топ, просто рівень життя там в тому пункті, населеному пункті може не відповідати тим послугам. А якщо ви живете в великому місті, то, звичайно, це взагалі дуже реально, дуже реально, прям навіть, ну, це прям навіть мінімум, скільки фотограф може там заробляти. Якщо ви в маленькому місті, не треба зразу думати, о, ну все, я не зароблю, бо в мене маленьке місто. Ні, ви можете заробляти на фотостоках, ви можете заробляти на ретуші фотографій, робити, да, замовлення на обробку, це ем, афішувавши <clears throat> у своєму або INSTAGRAM, або на спеціальних сервісах, де є різні сервіси, де можна шукати замовлення на обробку, розмістити своє портфоліо. Тобто варіанти є, і дві тисячі доларів – це дуже реальна сума. Якщо для вас вона здається великою на даний момент, то вам треба працювати не над фотографією, хоча над нею просто треба працювати, бо це ваша професія, а над розширенням свого фінансового уявлення і свого фінансового прийняття. Це дуже важливо – дозволяти собі більші гроші. Далі рухаємося. Де брати ідеї для зйомок? Таких питань, до речі, було декілька, в особисті писали. Де брати ідеї для зйомок? Ну, дивіться, перш за все, звичайно, ну, це якась надивленість. Ви дивитеся чужі, чужі фотосесії, да, і ви собі щось там помічаєте. О, прикольно це, прикольно це, можна цю ідею позаїмствувати. Зараз з цим, мені здається, взагалі проблем немає. Хоча, чим більше у людини вибір, да, тим складніше їй. Так зараз. Як, ну, Зайдіть на той самий сайт Pinterest, подивіться, там просто мільярди ідей, мільярди. Я завжди мудборди на фотосесії готую саме завдяки цьому сайту. Коли ви листаєте Instagram, ви на щось наштовхуєтесь, ви також зберігаєте. Потім у вас в голові одна картинка накладається на другу і вилазить якась ваша третя картинка. Да? В принципі, так ідеї і берете. Якщо ви про ідеї конкретно клієнту, він звернувся, да, ви з ним вже тоді обговорюєте, які він хоче познімати ідеї. Ви можете зі своїх збережених, які ви зберігали, кинути дві-три, типу, може йому щось сподобається. І тут вже розкручувати. Реально, ідеї для зйомок беруться з фільмів, ідеї для зйомок реально беруться з якихось розмов з другими людьми. Да? Ідеї для зйомок, перш за все, ви можете брати в себе всередині, відштовхуючись від, від того, що саме вам хочеться знімати, який стиль, тому що, може, вам хочеться щось дуже темне знімати, може, вам хочеться файн-арт світленький знімати. Тобто спочатку прислуховуйтесь до себе, а потім заходите на різні сайти, Інстаграм, підпишіться в Інстаграмі, не на своїх, до речі, знайомих, там, однокласників, які постять одну фотку в рік, де вони там виїхали кудись їсти суші, знаєте, не треба. Підпишіться на ті профілі, які вас будуть надихати, на якихось блогерів, які, знаєте, такий візуал такий гарний дають, на якихось фотографів, які вас надихають. І ви постійно, скроля ленту, будете бачити не якихось своїх, знаєте, однокласників, які там нічого не роблять і просто виставляють безтолкові сторізи, да, і пости, і ви просто там нічого не черпаєте в тому інстаграмі, а вбиваєте час. Ви будете реально е, листати інстаграм і надихатися. І ідеї будуть приходити самі з собою. Далі рухаємося. Яку камеру обрати початківцю? Порекомендуєте щось в різних бюджетах? Боже, я так люблю це питання. Я коли записувала відео на YouTube, що які питання бісять фотографа. І це було одне з питань, типу, яку камеру купити. Не через те, що мені жалко відповісти, яку камеру купити, а через те, що, наприклад, я не моніторю камери. Коли я собі купила якусь камеру, от в мене зараз Canon R шість, да? І я не моніторю камери, які там вони є, які, що до чого. Але хорошо, це питання, я вже, я не знаю, якщо не сотні разів, ну десятки разів я вже чула, ну може й сотню, не знаю. Дивіться, перш за все, як я раджу камеру, саму тушку купляти відповідно вашого бюджету. Повнокадрова, неповнокадрова на початковому етапі не має значення великого. От реально, я знімала не на повнокадрову і шикарно вийшла потім на повнокадрову. Е, значення більше грає об'єктив, тому я б радилася вкластися в об'єктив. А камеру, ну, наприклад, Canon шістсот D можна розглядати камеру, шістсот п'ятдесят D можна розглянути, а, якщо ви повнокадрово, наприклад, да, дивитеся, можете п'ять D Mark три розглянути, да, або п'ять D Mark два, дивлячись, який у вас бюджет. Але, звичайно, звичайно, треба, мабуть, зробити відеопідбірку, якусь відео на цю тему і розібрати декілька фотоапаратів, чим вони відрізняються, але М, я рекомендую просто вибрати по бюджету. Ну, я не рекомендую, наприклад, Canon тисяча сто D. Взагалі моделі гірші, які йдуть старіші Canon шістсот D, навіть п'ятсот п'ятдесят, я би не рекомендувала, хоча п'ятсот п'ятдесят дуже схожий. Але все рівно, от шістсот D, шістсот п'ятдесят D, да, от, е, ці лінійки старші, вищі, е, вони трошки кращі, бо тисяча сто, ну, він, він такий дуже дерев'яний, тому отак. І ще раз повторюся, що звертайте увагу краще на об'єктив. І в мене є відео на каналі про об'єктиви, про те, як, е, да, м, що камера це от просто взяли, яка доступна тушку. Не купляйте кітовий об'єктив, не купляйте цей набор, все. Купили якусь, можете навіть беушну, але дивіться, щоб там був пробіг в камері, знаєте, як в машині, не дуже великий, тому що буває, фотографи продають убиту камеру, там уже куча битих пікселей, тому дивіться, чого людина продає, щоб вона бажано була не фотографом, да? А, дивіться цю камеру, тестуйте, є програми, якщо ви бушну купляєте, які можна подивитися пробіг. Ну, я повторюсь, як і в машині. Далі рухаємось. Для новачка обрати Photoshop чи Lightroom? Ви з чого починали? Значить так, я розказую. Я е, кажу, що Photoshop і Lightroom – це невзаємозаміняємі речі. Потрібен і Photoshop, і Lightroom, тому що деякі функції не можна виконати в Lightroom, і деякі функції не можна виконати в Photoshop, ті, які можна в Lightroom. Але для початку я би рекомендувала освоїти вам Photoshop. Я навіть свої курси записувала. Спочатку у мене йде курс по Photoshop, це база, і потім курс по Lightroom. Для мене Photoshop – це про ретуш, а Lightroom більше про кольорокорекцію. Е, хтось скаже, та й в Photoshop можна зробити кольорокорекцію, або в Lightroom можна зробити там якусь ретуш. Да, але я про те, що в Photoshop набагато зручніше робити ретуш шкіри, фігури, там, пластику, да? Базові такі от, е, ретуш таку базову. А в Lightroom дуже класно крутити різні пресети, обробити серію в одному кольорі. Да? Колись, боже, я не знала взагалі тих Lightroomів, скажу вам, і я коли починала, я, в мене реально нападали воші від того, що я думала, як цю серію зробити в одному кольорі, я знала тільки один фотошоп. Я кожну фотку підганяла, я відкривала прошлу фотку, дивилася цю фотку, не така по кольору. І я тупо кожну фотку вручну редагувала. Боже, це просто, я як згадаю, це був кошмар, кошмарний просто. Тому я рекомендую вивчити фотошоп, ретуш, і коли я обробляю фотографії так, в такому алгоритмі, раджу я вивчити, звісно, спочатку Photoshop, а потім Lightroom, але обробляю я так, прийшла зі зйомки, закинула, там відібрала фотки, закинула в Lightroom, зробила загальний колір цих фотографій, скажімо так, їх проявила, там роу-кадри у вас, наприклад, да, проявили їх через Lightroom, зробили їм колір, і потім я по одній закидаю, там, ну, ті, що в мене там на ретуш, закидаю в Photoshop і вже їх там ретачу, десь прищики, десь то, десь сьо. Але вчити краще Photoshop, потім Lightroom. І те, і те треба. Дальше. Де брати натхнення, якщо в маленькому місті немає ні локації, ні студії, ні моделей?
Я вас розумію, що в маленькому місті з цим важкіше, але ви не повірите, я стикаюся на консультаціях з тим, що люди з Києва говорять: у мене немає місця, де фотографувати. Люди в мене на консультаціях є з Канади, є з Америки, з великих міст, і вони говорять, у нас немає де фотографувати. А ти, ти, ти думаєш, та серйозно, та там мільйон місць, мільйон. Тому це проблема, знаєте, на всіх рівнях. Комусь вже приїдається Київ, а хтось в маленькому місці не може знайти, де пофотографувати. Дивіться, якщо студії немає, фотографуєте на вулиці. Зима, звичайно, такий період, особливо наша зима, вона така і без снігу якогось, да? Можете пробувати щось вдома фотографувати, організовувати. Тим часом, поки у вас зараз немає зйомок, наприклад, якщо вам не критично зараз, ну там фінансовий стан, да, не так сильно ем, кричить, то ви можете цей час, поки вам нема де знімати, реально витратити на своє навчання і позиціонування на свої соцмережі, там цих два-три місяця витратити на те, щоб прокачати свій Інстаграм і набрати собі на весну, на літо багато весільних, наприклад, замовлень, щоб заробляти на них, або що ви там знімаєте, як один із варіантів. Да? Ну, бо дійсно, коли немає ні студії і вам не можна виїхати, можливо, є якесь маленьке містечко, да? Побільше, точніше, містечко, ніж ваше, ви можете туди виїжджати, там позиціонувати себе, можливо, там є якась фотостудія, да? Там фотографувати. Тобто варіантів багато, треба розбиратись конкретно в вашому випадку, але я ж кажу, якщо геть галяк, взагалі, і там найближче місто через мільйон тисяч кілометрів, і вам дозволяє там посидіти вдома, там фінансовий стан, да, ви можете посидіти і це все направити на виход на новий рівень, тобто за цей час себе прокачати. Або якщо вам критично заробляти гроші, фотографуйте те, що є в тому містечку. Якісь сімейні зйомки у людей, наприклад, вдома пропонуйте. Я прийду до вас додому, ми пофотографуємо там біля ялинки, вас біля того, біля сього, десь на вулиці, десь, ну, ну вдома, самий, самий варіант такий вдома. Далі рухаємося. На вашу думку, чи не замінить ІІ, звичайно, штучний інтелект, звичайно, ретуш фото? Звичайно, замінить сто відсотків, тому що штучний інтелект зараз набирає таких обертів, що реально він може дуже багато чого реально. Зараз може обробити так фотографію, дуже круто. Але зараз його мінус, що він трохи погано працює, наприклад, з ретушю шкіри, все рівно він мазає, він... Ну, треба розуміти, що штучний інтелект, він ще не настільки розумний, щоб повністю, повністю там замінити. Але дуже багато яких речей, наприклад, просто, як ви сказали, звичайну ретуш фото, там якусь кольорокорекцію, якусь банально поправити фігуру. Ви бачили, може, в Тіктокі натикалися на відео, де штучний інтелект домальовує фото. Це просто, я якщо знайду, то я тут зараз вам вставлю якісь відео. Просто є картинка, да, і штучний інтелект просто домальовує картину. Він робить це дуже шикарно. Тому е, вам потрібно працювати, не углублятися в так в ретуш фото, типу, що, що робити там щось неймовірне, старатися і все. Ви таке не зробите. Ви працюєте просто якісно, швидко, класно, взяли, відретушували фотографію, швидко віддали клієнту і клас, і все.
А тоді ніякий штучний інтелект вас не замінить. І, в принципі, е, ну, штучний інтелект же не замінить вас як фотографа. Правильно, а ретуш фото – це якби ваша така додаткова послуга, і не треба розглядати, що штучний інтелект замінить вас як ретушера. Він може бути вам помічником, і ви можете за допомогою нього просто облегшити собі життя. Отак. Далі. Де можна знайти безкоштовні, але хороші пресети в Lightroom? Фух, безкоштовні? Ну, я не знаю, ви погугліть, може десь хтось якісь роздають пресети, але все, що є безкоштовне, що я натикалась на безкоштовні пресети, я теж у свій час гуглила, моніторила, що тоді було ВКонтакті, там були якісь групи, і дуже багато було пресетів по Lightroom, реально багато. Ну, таке було все гамно, чесно, ну, от прям відверто. Ну, хто віддасть щось гарне, безкоштовно, отак просто на це? Ну, віддають, буває, класні пресети, але фотографи віддають за якусь підписку. Я пам'ятаю, один фотограф віддавав пресет за те, що він збирав там на благодійність, на дитячий будинок кошти. Він казав, хто там закидає певну суму, це Тарас Терлецький був, може хто в курсі, хто закидає там якусь суму на цей благодійний будинок, ви отримуєте мої там пару пресетів, да, безкоштовно. Тобто є такі двіжухи, є, я в своєму курсі по Lightroom дарю безкоштовно пресети, тобто курс. Ви купляєте пресети там безкоштовно, практично, але ви купуєте курс. Є такі двіжухи, але те, що просто знайти безкоштовно, ну ви замудохаєтесь. Я би рекомендувала вивчити Lightroom і зробити свої там пресети, підкрутити під свої зйомки і полегшити собі життя, і не шукати десь на стороні. Ну або, чесне слово, купити тоді вже ці пресети якогось класного фотографа, який вам підходить. Але ви можете стикнутися з тим, що на вашій фотографії ляже воно криво, що зазвичай і буває, тому що треба розуміти, якщо фотограф показує на такій, там, наприклад, на фотографії моря цей пресет, а ви його накладете на фотографію зими, то він ляже зовсім по-іншому, правильно? Ну, це ж просто набір налаштувань. І на, на різні фотки його треба навчитися підкручувати. В Lightroom вчу про це. Звісно, буду рекламувати, тому що питання <laughs> такі, що я рекламую і, і, і все. Так. Обробка при постійному світлі. Не можу підібрати колір. В студії тільки таке доступне. Не скажу вам нічого, тому що, ну, обробка при постійному, це треба, щоб ви скидали мені фотографію свою. Можливо, ви просто неправильно з постійним світлом фотографуєте, раз колір ніякий не лягає. Зазвичай, якщо фотка, по моєму досвіду, якщо фотка сфоткана гарна, першочергово, гарне, нормальне, правильне світло, то тоді лягає пресет, дуже багато пресетів на неї лягає, дуже гарно і дуже класно. А коли фотка реально трохи технічно неправильно зроблена, то її треба багато витягувати, коригувати і все. Тому, ну, не скажу вам. Е, так, просто страх заходити у фотошоп.
Ну, бачите, як я можу не рекламувати свій курс? Курс Photoshop Ultramarine один нуль. Купляєте курс, тисяча гривень, боже, я його скоро зніму з продажі, я не знаю, за такі гроші. Мені люди пишуть, що курси по фотошопу купляють за одинадцять тисяч, розумієте? І потім вони заходять на мій безкоштовний навіть YouTube канал і знаходять там більше інформації, ніж в тому курсі. Ну, коротше, я кажу, купляєте курс, от прям, от, от, от вам прям показано курс, купляєте, і потім у вас це питання відпаде. От гарантію даю. Який найкращий спосіб у вивченні фото, самі шукати чи брати курси? Так, це можете шукати самі, дуже багато є інформації, в частності на моєму YouTube-каналі, але вам треба тоді за все шукати і самим в пазлики складати і формувати структуру вашого, вашої ретуші. А можете купити курс, боже, прям реклама мого курсу, вибачайте, але можете купити курс і там все структуровано показую. Все, не зациклююсь на курсі, бо... Який об'єктив рекомендуєте прям топ, незважаючи на ціну до Canon? Який об'єктив рекомендуєте прям топ, незважаючи на ціну? Всі об'єктиви Canon з червоною кайомкою по кругу, вони будуть всі топ. Ну, взагалі, дивлячись для чого? Для кожного жанру зйомки, зйомки свій буде топ об'єктив. Ну, наприклад, для репортажної зйомки я би порекомендувала двадцять чотири сімдесят другу версію об'єктива. Для портретних об-, е, фо-, зйомок, якщо ви десь на вулиці фотографуєте, або у вас велика студія є, ви можете взяти вісімдесят п'ятку один і два, наприклад, вона буде дуже круто. Навіть сто тридцять п'ятка в мене є, теж два і нуль, дуже крута, дуже круто знімає. Тому це дивлячись для яких цілей, ну взагалі всі об'єктиви, які йдуть з красною лінією, це L-серія, вони всі дуже класні, дуже світосильні. Далі, чи норм для фотографа обробляти фото тільки в Lightroom, не вивчила Photoshop? Е, не норм, тому що в Lightroom дуже обмежена функціонал і багато функцій ви не можете зробити, навіть таких як пластика, десь прибрати животик, чи прибрати друге підборіддя людині, чи десь там руку зменшити, яку вона прижала там до себе, і вона вийшла не дуже гарно. Тому ні, я вважаю, не норм. Треба знати і те, і те. Так, і ще в мене є одна ситуація, яку людина описала, зараз я вам її також зачитаю. Читаю, вам написала мені дівчинка. Доброго дня, що робити, якщо клієнти не задоволені фото? Була така ситуація, дуже неприємна і, здається, більше не хочу фоткати. Ой, дивіться, незадоволені фото. У мене є, до речі, відео на каналі, що робити, якщо клієнт не задоволений фото. Якщо я не забуду, я прикріплю ссылку, а ні, то пошукайте просто на каналі. Е, дивіться, чого саме незадоволений? То ви пишете, але тут не повна картина, я не знаю, чого він не задоволений. Може, дійсно фотки погані, то вам треба прокачуватись трошки як фотографу. Може бути, що фотки на ваш погляд гарні, і в вашому стилі, і все класно, але цей клієнт не ознайомився з вашим портфоліо, недостатньо вивчив вашу там обробку, все замовив вас, а в результаті очікував чогось другого, і його очікування не е, справдилися. Да?
Е, Ситуацій може бути багато. Перш за все, я рекомендую виз-, ну, е, уточнити у клієнта, що не так. Хай він дасть якусь об'єктивну критику. Якщо ви цю критику можете виправити, звичайно, ви її виправте. Зробіть все можливе, щоб клієнт залишився задоволеним. І якщо не можна, ну, якось треба вирішити цю ситуацію, все рівно, щоб клієнт був задоволений. Хоч якось, хоч, е, не знаю, пропонуйте йому переробити фотки, там, да, якщо там йому ретуш не подобається, пропонуйте, якщо це об'єктивна критика, якщо це просто, ой, мені не подобається такий колір, а ви обробили у своєму кольорі, скажіть, ну, у мене всі в профілі роботи в такому кольорі, це мій стиль. Тобто тут треба дивитися, що там саме. Не можу так дати вам відповідь, не знаючи, не бачачи. Але те, що не хочеться більше знімати, м, ну, опускаються руки, це нормально в таких ситуаціях. Але ж треба розуміти, що не завжди в житті все позитивно, все радісно, все круто, все легко і все гладко. Інколи бувають такі моменти, такі колюки, да, колюшки такі на нашому шляху, які треба просто, а, прожити цю ситуацію, винести з неї урок, взяти для себе якийсь досвід, е, його, е, якби закріпити і рухатися далі. І оце не хочу фоткати, все, ай-яй-яй, насварили, це така трошки дитяча позиція, виходьте з неї в дорослу, е, вирішуйте ситуацію, закривайте ситуацію, рухайтесь далі, і да, на вашому шляху є і будуть факапи. М, і це нормально, це нормально, путь не може бути гладким. Все, на цьому закінчилися наші питання, я вам дуже за них дякую. Е, Я вам бажаю, як я казала, успіхів у новому два-, дві тисячі двадцять четвертому році. Е, Дай Бог, щоб цей рік був роком нашої перемоги. Я вас цілую з наступаючим всім і до зустрічі у нових відео у новому році.